Таврійський університет не об'єднуватимуть. Поки що. Такі останні новини ви могли прочитати в медіа. Проте давайте розберемось з цією історією. Все почалось з цього документу Кабінету міністрів, який запостив один з Telegram-каналів. В рішенні урядовців йдеться про поглинання Києво-Могилянською академією Таврійського університету. Дивує те, що керівництво ТНУ цей документ не отримало, а про плани Кабміну і Міносвіти в тому числі дізнались з інтернету. У ректораті повідомляли, взаємозв'язку між Міносвіти і Таврійським університетом не було, тож запросили чиновників на зустріч для роз'яснень та подальших кроків.
В подальшому, а деокупація буде, Крим повернеться назад в Україну, щоб Таврійський університет з відповідним статусом, високим статусом міг повернутися в Крим. У мене постає просто питання, для чого знищувати освітню складову незаконним шляхом.
А поки ТНУ та Міносвіти розставляли всі крапки над «і», у соцмережах студентам вдалося отримати пояснення від заступника міністра освіти з питань вищої освіти Михайла Винницького. Посадовець заявив, що Таврійський університет більше не можна вважати кримським, бо він не має власності в тимчасово окупованому Криму, студентів та викладачів з півострова, навчальних програм, пов'язаних з кримською тематикою. А ось проректори Таврійського університету заявили протилежне – це єдиний кримський університет, що нині набирає оберти в розвитку.
2 роки ми, маючи ступінь ризикованості за рейтингом Державної служби якості освіти 75%, маючи високий ступінь ризикованості, станом на 23 рік маємо ступінь ризикованості середній 40%. Тобто ми показники якості свої поліпшили і покращили. Відповідно до рейтингу, який робить щорічно освіта.ЮА, наш університет піднявся з 72-ї позиції в 2021 році на 40-у позицію, 42-у позицію за 2 роки.
Фігура Винницького у цій темі випливла не просто так, і його відстоювання об'єднання в переписці зі студентами відбулось не дарма теж, адже тут проглядається певний конфлікт інтересів. Ви не задумувались, чому хотіли приєднати саме до Могилянки, а не до іншого альма-матер.
Заступник міністра освіти і науки пан Михайло Вінницький викладає в Києво-Могилянській академії. Цю інформацію можна побачити, напевно, в декларації або в інших місцях, бо ця інформація публічна. Він є викладачем Києво-Могилянської бізнес-школи і так далі. Тому в мене виникає питання, чи не є там ознаки корупційних проявів?
В ТНУ припускають, об'єднати дві освітні установи хочуть через цінну землю, на якій розташований Таврійський університет. Установа знаходиться на ласих для забудовників гектарах на Печерську.
МОН усіма способами намагається його знищити, чи шляхом ліквідації, чи шляхом приєднання, будь-яким шляхом. Це всім відомо, тому що отут є певні території, території, які можна забудувати. І вони усілякими способами намагаються це зробити.
Ми вирішили надіслати запити до Міносвіти за роз'ясненням та до Національного університету Києво-Могилянська академія. Урядовці спершу визнали свої плани щодо об'єднання, та згодом міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук заявила про відкладення планів про об'єднання. А в Могилянці після інформаційного шуму довкола питання взагалі відхрестились від ініціативи. Схоже, дали задню. До речі, в тимчасово окупованому Криму діє його російська копія, яка потроху відновлює свої міжнародні позиції. І у разі ліквідації нашого університету для окупантів це буде приємним бонусом у боротьбі за повернення Криму до України.